Буду квасити помідорчики. Значить, квашу у 20-літровому відрі. У минулому році робила в 3-літрових банках, теж напишу, як це робиться. Цього року вирішила зробити у відрі, бо хочу заквасити великі помідори, такі як бабуся колись робила у діжках. Ось я хочу зробити у ведрі. Значить, помідори будуть перекладатися слоями з оцим всім прикладом. Його я розпишу. Положили слой помідор і також знову перекладаємо листям і укропом. Корінець хріну, часник, а червоний перець теж додаю до кожного шару. Помідори вкладаю так, що великі залишаю наверх, щоб вони не подавилися знизу. Останній слой помідор ложимо так, щоб коли будемо закривати кришкою, не подавити їх. Все. Тепер засипаємо сюди потрібну кількість солі, цукру і половину гірчиці. Заливаємо холодною водою з-під крану і зверху вкладаємо знову багато листя. Так, поверху по листях перед хріновими листями ще струшуємо гірчичним порошком. Це робиться для того, щоб не було плісняви. Потім розкладаються листя хріну, не жаліючи. Чим більше, тим краще. Зверху ще потрусимо гірчичним порошком. Все, помідорчики мої готові. Закриваю кришкою і одразу виношу в погріб.